Слово Боже на щодень.
Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Христос посеред нас є і буде. Слово Боже на щодень. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити на тему «Нехай буде воля Твоя, Господи». Здається, це так легко, це так просто, але все одно нам так хочеться якось настановити свою волю. Дехто прагне виконувати Божу волю і хоче бути близько з Господом, але це воно не завжди вдається, інколи воно трохи коштує нам. Один містик середньовіччя розповідає, що якось побожна монахиня дуже бажала побачити Христа Господа у вигляді маленької дитини. І одного разу він з'явився їй як дитятко, що лежало в яслах серед колючого терня. І поки вона взяла його на руки, то таки добре покололася. Тоді вона зрозуміла, що хто хоче бути близько Христа, мусить з любові до Нього приймати всяке, всяке терпіння. Пам'ятаймо, браття, сестри, що терпіння бувають різні, і терпіння дуже часто нас лікують. Приймати в досконалій згоді з Божою волею всі терпіння, фізичні чи душевні, таки вимагає великого гарту духа, а часом навіть геройської волі. Тому треба це вважати за велику чесноту, якщо душа серед різних Божих випробувань вміє зберегти спокій і бути з усього задоволеним. Святий Іван Золотоустий каже, ти не можеш бути дорогоцінною перлиною – будь золотом. Не можеш бути золотом – будь сріблом. Не можеш бути сонцем – будь місяцем. Не можеш бути місяцем – будь зорею. Не можеш бути великою зорею – будь принаймні малою, щоб тільки бути на небі. В Америці у Вест-Вірджинії в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році жила щаслива родина, батько, мати і троє діточок, та їхнє щастя довго не тривало, бо до їхньої хати заглянуло терпіння, і то багато-багато разів. Найперше, чотирнадцятилітній син дістає наріст на мозку і під час операції вмирає. Кілька років пізніше приходить новий тяжкий хрест, вмирає на рак мати дітей. Залишається батько двома синами. Кілька місяців після смерті матері вмирає і другий син. Він падає з мотоцикла і гине. Ще в батька не загоїлася рана серця після смерті жінки і другого сина, а родина наповнилася новим смутком. Останній шістнадцятирічний син умирає від ушкоджень автомобільній аварії. Залишається сам батько, наче новітній багатостраждальний Йов.
Та це був християнин сильної та живої віри. Він не зламався і не впав під ударами лихої долі. Він бачив у всьому руку Божого провидіння, і коли його запитали про таємницю сили і рівноваги духу, він спокійно відповів: «Я вірю, що Всевишній Господь має свої плани щодо кожного з нас. Це Він у своїх планах забрав до себе мою родину. Хай діється його воля». Де любов, там немає терпіння, каже святий Іван Віаней, а втікати від Христа означає бути придавленим його тягарем. Ми повинні молитися, щоб любити хрест, і тоді він стане солодким. І ще раз собі скажімо, підкорятись Божій волі вчить нас розум. І справді, хто ми, а хто Бог? Чи це розумно противитися йому? Це саме, якби намагатися головою розбити мур. Бог, як наймудріший, всевідучий, знає, що мені найбільш потрібно, що найбільш корисне – життя чи смерть, здоров'я чи хвороба, достаток чи нужда, сльози чи сміх. Правду мовить прислів'я, все добре, що Бог дає, хоч часом видається нам великим злом. Пригадайте собі Авраама. Він був готовий принести в жертву Господеві свого сина, одинака, а він добре пам'ятав про обітницю Божу: твоє потомство буде, як зорі на небі. А святий Іван Золотоустий, якого засудили на вигнання з міста Царгороду, де він був архієпископом, сказав: «Господи, хай буде Твоя воля, вона є моєю твердинею, моєю охороною, моєю підпорою». День Благовіщення. Так каже Богородиця: «Я рабиня Господня, нехай станеться мені по Твоєму слову». Свята Тереза від Дитятка Ісуса належить до сучасних святих і дуже почитаних у католицькій церкві. Особливою цікавою є історія життя її батьків. Її батька ще малою дитиною батьки посвятили Богові. Вони бажали, щоб він став священником-місіонарем, але притім казали: нехай діється воля Божа. І Людовик, таке ім'я дали йому, маючи двадцять п'ять літ життя, проситься до монастиря святого Бернарда в Альпах. Настоятель монастиря вислухав його прохання, заявляє йому, що він не надається до монашого життя.
Юнак вертається додому сумний, але в дорозі повторює: нехай діється Божа воля. Саме тоді одна дівчина просилася до сестер милосердя, щоб іти на місії. Настоятелька дому по розмові з нею тут же заявила: волею Божою є, щоб ти залишилася у світі, і вступила в подружній стан. І дівчина повністю здається на волю Божу. За Божим провидінням ті дві благородні душі пізналися і побралися. Вони мали дев'ятеро діточок. Четверо з них померли малими дітьми, а п'ять доньок вибрали монаше життя. І між ними наймолодша, свята Тереса. Ось такий дарунок вийшов з виконання Божої волі. Яка є користь з виконання Божої волі? Про них вже дещо було сказано. А зараз зробимо висновки. Згода з Божою волею веде нас до святості. Пам'ятайте, інакше неможливо стати святим. Що нас може краще освячувати, як неповна злука нашої волі з Божою волею? Святий Василій Великий пише так: усе наше життя має лише одну мету і одне правило – виконати Божі заповіді по Божому вподобанню. Тож і докладність у виконанні поодиноких вчинків буде лежати в їхній згідності з Божою волею. А коли будемо старатися сумлінно виконувати кожне діло згідно з Божою волею, тим самим завжди будемо з'єднані з Богом безнастанною пам'яттю про Нього. Отож згода з Божою волею плекає в нас пам'ять про Божу присутність. Бачите, яка користь того. Сповняючи волю Божу, пам'ятаючи про Нього, ми властиво живемо в Божій присутності. Так наче ходимо перед Богом. Згода з Божою волею робить нас сумлінними у виконанні обов'язків. Свідомість, що все робимо для Бога, спонукує нас сумлінно виконувати всі наші справи і обов'язки. Святий Павло наставляє християн, він каже: браття, виконуйте вашу працю так не просто так, якось так сухо, без, без, без радості, виконуйте як для Господа. Це він каже не те, щоб для вільних людей, навіть до рабів він це каже. Згода з Божою волею запевняє нам вічну нагороду. У Святому Євангелії читаємо: «Не кожний, хто промовляє до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі». А в першому посланні Йоанна, друга глава, сімнадцятий вірш є сказано: «А світ проминає і його пожадливість, Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Святій Гертруді з'явився Христос, в одній руці тримав життя, а в другій смерть. Вибирай, сказав до неї. Хочу те, що ти хочеш, відповіла свята. Отож щасливою тепер і у вічності буде та людина, яка завжди годиться з Божою волею, і в неї нема тоді невдоволення, нема хрестів. В її душі панує блаженний спокій. Вчимося цього трудного ремесла, цього прекрасного мистецтва годитися з Божою волею. Отож, браті і сестри, нехай буде воля Твоя. Повторюю це всюди і завжди. І Бог буде з тобою, а ти будеш з ним. І ти обов'язково будеш у вічній славі Отця. Амінь. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Величаю тебе, ти є сильний Господь, серце своє даю тобі, ти ведеш мене, Ісус, Величаю тебе. Ти є сильний Господь, серце своє даю тобі. Ти ведеш мене, Ісус, славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог, славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог. Алілуя, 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 Алілуя. Величаю тебе, ти є сильний Господь, серце своє даю тобі. Ти ведеш мене, Ісус, славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог, славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог. Алілуя, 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 Алілуя. Славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог. Славлю тебе, славлю тебе, славлю тебе, бо ти мій Бог.